Плюс п'ять. Дуже холодно, декілька днів страшенних холодів. І ми будемо перевіряти, чи включиться щука з таким дубаком. Чи три покльовки, три щучки на березі — це вже максимум в цих місцях. Мені залишається ще метрів сімсот, і я буду залазити в воду, розпочинати цю рибалку. Ціль на рибалку знову три покльовки. Хотів би сьогодні я дістати або хоча б отримати таку ж кількість покльовок, яку вже отримував на своїх минулих забродних виїздах. Поки вас попрошу поставити лайк за цю трудову рибалочку і вже буду включатися, коли залізу в воду. Дійду до першої точки і включусь. Будемо вже говорити про як ловити, на що ловити і чим ловити. Поїхали!